Намагаються посадити за те, що він захищав журналістів і мирних протестантів вісімнадцятого травня від озброєних банд отієї проплаченої орди, від тітушків і інших покидьків, які намагалися, намагалися побити, намагалися, власне, зірвати мітинг опозиції. Це Ярослав Лисенко, йому слово.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Ну, шановна громада, дякую, що ви прийшли, і в тому числі я відчуваю саме, що ви прийшли не тільки підтримати невідомих патріотів і тих людей, які теоретично за нас борються і теоретично отримують терміни, хоча у нас таких випадків ще не було. Я відчуваю, що ви дійсно прийшли і підтримати мене особисто. На сьогоднішній момент, хто ще не знає, от, я звинувачуюсь в двох кримінальних справах. Одна справа про головпоштамп, ви розумієте, які там події були, ми прибирали нелегітимні збори, от, е, е, да, які проводились в приміщенні е, головпоштампу. Зараз звинувачують по двісті дев'яносто шостій статті, це хуліганство, вчинене групою осіб. Е, і не то, щоб було б нічого, і не те, щоб я тільки щепив зуби. Е, саме в цей день, коли мені проводили, чесно кажучи, дурнуваті е, слідчі дії, мене допитували з іншої справи, мене запросили на інший поверх. І там вручили повістку, ну не повістку, а е, уже справу кримінальну. Е, потім туди, в цей же кабінет, щоб ви розуміли, наскільки нахабна ця влада, наскільки вона знущається з нас, підійшов дуже задоволений такий слідчий Козлов, якого ви всі знаєте, це слідчий, який веде справи Аксенюка, який веде справи Михайла Кублія, наших активістів. Задоволений дуже вбіг і мені ще прямо на голову ще одну кримінальну справу поклав. При тому я вже допитувався в той час більше шести годин. От. І е, при тому ця людина настільки вона зневажає оточуючих, от як написано було в кримінальній справі, то що мені дали, що я з метою самоствердитися за рахунок інших осіб, за рахунок інших, побив прилюдно там при громаді якихось хлопчиків і так далі. Так от мені здається, що саме такі слідчі, як Козлов, вони, бажаючи самоствердитися, будучи міліціонерами, самоствердитися, вони заводять такі кримінальні справи і, може, десь тихаря собі роблять зірочкою десь там під плечем, щоб не було видно, скільки вони націоналістів і нормальних людей засадили в своєму житті. А потім будуть онукам показувати, що дивись, скільки я засадив за своє життя. От у нього з його бігаючими От такими очами, з його видно, що людина в житті, якщо б він був, йому, мабуть, і руку ніхто не подавав. Він ще намагався зі мною шуткувати: раніше сядеш, раніше вийдеш і так далі. Тому ми бачимо, що на сьогоднішній момент знахабніла влада, використовуючи оцей каральний механізм, використовуючи саме синків енкаведістів, які зараз з задоволенням садять націоналістів, хочуть зламати наш дух, хочуть нас поставити на коліна, хочуть, щоб ми здалися і перестали займатися тою великою роботою, яку ми продовжуємо після наших дідів, прадідів, які боролися за Україну. Так от хочу їм заявити, що нічого не вийде, краще вже одрізати націоналістам голови, бо не один націоналіст не не схилить коліно перед цими покидьками, не один націоналіст не перестане займатися своєю праведною і святою діяльністю. Слава Україні! Слава нації! Україна! Шановна громада, з цього моменту я ще голосніше буду кричати «Слава Україна!», ще більше ходити на маніфестації, хоча на, недавно на, на одному суді мені хотіли впаяти, саме так, впаяти домашній арешт. Але навіть цей суд скорумпований, навіть вони не знайшли ніяких підстав, щоб я сидів вдома. Коли моя вагітна жінка не має чого їсти, у неї чотири тижні тому загинув молодий батько, помер. Їй нічого їсти, вони хотіли мене посадити під домашній арешт. І навіть оцей суд продажний, він не мог знайти аргументів, щоб посадити мене під домашній арешт, під домашнє ув'язнення. На сьогоднішній момент, на жаль, я не можу з вами їздити в інші міста нашої неньки України, от, без дозволу слідчого і прокурора. Але е, цей маленький момент мене не зламає, я буду гарно відпочивати на гідропарку і ходити на акції, і працювати, і все буде добре. І у мене буде добре, і у вас буде добре. І ще раз хочу сказати, боротися треба за кожну людину, не тільки для за керівника району, не тільки за е, замголови партії, боротися треба за кожного, тому що коли буде перший інцидент, коли перший свободівець сяде в тюрму, вони зрозуміють, що свободівських депутатів можна бити, що свободівців можна саджати в тюрми. Тому цього не можна ні допустити ні в коєму разі. Всі свободівці повинні бути на волі, всі повинні бути здорові і щасливі в своїй Богом даній землі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякую.